Ісусу Христу! Я також вітаю всіх з святом, святом, коли Дух Святий зійшов на землю, зійшов на апостолів. І ми вже чули багато привітань про те, з того часу, як е, утворилася церква, їх зібралося там близько ста двадцяти людей, але коли Петро проповідував, їх вже стало три тисячі, можливо, три тисячі сто двадцять. І далі, коли там апостол, через апостола Петра Івана Бог воскресив кривого, то ще п'ять тисяч людей були, які навернулися до Господа. Так почала зароджуватися церква, почали разом збиратися, разом служити Богові. Ви можете присісти. І тому що я буду читати сьогодні багато місць, і сьогодні, знаєте, хочу говорити на тему, ким є Дух Святий, або, як ми називаємо, Трійця. І це важлива тема, якщо ви пам'ятаєте, минулого року, теж в понеділок, теж е, другий проповідник, це брат Віталік, він проповідував про тему також Трійці. І я вже не пам'ятаю точно, що він, що він проповідував, але я думаю, якщо ви схочете взяти додаткову інформацію, або, можливо, щось мене не порозумієте, ви також можете подивитися, і як і він це пояснює, от, і що взагалі про це говорить Боже Слово. Хтось скаже, що про це не потрібно говорити, це не варто, але ми бачимо, що є конфесії, які це відкидають, які насміхаються. Ми знаємо, свідки, вони сміються. Я, ой, я колись нещодавно на роботі почав щось, він каже, ти в Трійцю віриш? От, я про Трійцю таке начитався. І знаєте, і нам в дійсності, християнам, потрібно знати, що ми віримо. Я чув, також нещодавно читав в книжці, і там писало, як мусульмани в Америці, вони також проповідали, вони намалювали трьохголового Бога і сміялися, як то християни вірять в Трійцю. І навіть була одна сім'я, на жаль, з віруючої сім'ї, які не знали вчення, які не розумілися в цьому, і за того перейшли і стали мусульманами. Не звертаючи увагу на те, що мусульмани вони були причетні до того теракту, який стався в Америці одинадцятого вересня, вроді дві тисячі першого року. От, і вони все одно стали мусульманами, тому що мусульмани, вони відкидають Трійцю, у них є єдиний Бог, як вони кажуть, Аллах, Мухаммед. І вони також визнають Біблію, що нібито добра, але лише до Воскресіння, що вони не визнають Воскресіння Ісуса Христа, не визнають триєдинство Бога. Але ми сьогодні, християни, нам потрібно дійсності знати, що ми віримо і що про це говорить Боже Слово. І взагалі, кожну, то, що, кожну доктрину, коли перші, якби, реформатори, от, і вони вирішили, яка доктрина Біблії правильна, яка неправильна, і вони вирішили, якщо ця доктрина є в Біблії, значить вона правильна. Якщо цієї доктрини нема в Біблії, значить вона неправильна. І сьогодні так же само ми сьогодні будемо дивитися на Трійцю, виходячи із Божого Слова. Часто кажуть, що слово Трійця самого в Біблії нема. І це дійсності так. І, але насправді багато слів нема. Коли це говорять свідки, що Трійці нема е, в Біблії, так же само їм один проповідник відповів, каже, є, каже, слово Трійця після кожного слова, де пише зал царства. І знаєте, багато слів в Біблії нема. Нема е, слова в Біблії, ну, наприклад, нема там, такі, що, ну, самольот нема в Біблії, та? Нема гелікоптер в Біблії, нема, хоча один казав, що російський є істребитель, ну там йде мова не про то. І багато-багато яких слів в Біблії нема, але ми їх використовуємо. Навіть самого слова Біблія, його також немає в Біблії, але ми ним користуємося і кажемо, що Біблія – це є наше джерело. І що Боже Слово говорить е, про Духа Святого? Ким є для нас Дух Святий? І зразу в перших віршах книги Буття, перший і другий вірш, в першому розділі написано, що на початку Бог створив небо та землю. А земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. І далі в Ісаї одинадцятий розділ, другий вірш, там також написано, що там також написано про Ісуса Христа, і написано: «І спочине на нім Дух Господній, Дух мудрості е, й розуму, дух поради і лицарства, дух пізнання та страху Господнього». І в Старому Заповіті багато місць, які говорять вже про Духа Святого. Е, хоча в Старому Заповіті якби основну роль займав, якби виділявся Бог Отець, але ми там і бачимо навіть і Бог Син, він також є в Старому Заповіті, це я буду читати далі. В Старому Заповіті також було частково люди, вони теж сповнювалися Духом Святим, і навіть Давид в молитві, він каже, не бери свого Духа Святого від мене. Пам'ятаєте, Самсон сповнювався Духом Святим, е, цей Єлисей, написано, що на нього зійшов Дух Святий, і там написано навіть, що він прокляв тих дітей, і страшні речі відбувалися. От, е, також Боже Слово каже в Новому Заповіті, ну, в Старому і Новому Заповіті, що Дух Святий він промовляє. Ми знаємо, що е, ну, Давид він казав, що на мені Дух Господній, і він промовляє. І також в Дії апостолів там написано теж, що Дух Святий промовив: відділіть Павла і Варнаву на служіння. Також ми знаємо, що Марія зачала від Духа Святого, це Матвія, перший розділ, вісімнадцятий вірш, те, що ми недавно проходили і в Євангелії від Луки. І В день П'ятидесятниці, коли Господь, Дух Святий зійшов на апостолів, Дух Святий, ще раз ми бачимо, що Він живий, що Він є особа. Дух Святий, Він сповнив їх, тобто Дух Святий, Він сповнює собою. Хтось каже, що Дух Святий є сила. Ми чули з попередньої проповіді, яку справді Дух Святий має силу. Але хтось його просто називає силою. Але скажіть, сила може промовляти, чи сила може, ну, наприклад, там, ну, ну, сповнювати, чи написано, що сповнив Духом Святим, тобто собою сповнив Дух Святий людей. І далі брат Едік, він вчора зачитував про те, що Дух Святий, він утішає, Дух Святий, він є утішитель. Якщо просто сила, сила, ну, сила чи хіба може утішати, чи сила хіба може говорити. Але Дух Святий, ми в першу чергу ми бачимо, що Він є особа, Він володіє розумом, почуттями. От, і це, що я вже казав, Євангелія від Івана, чотирнадцятий розділ, шістнадцятий, сімнадцятий вірш, Ісус Христос, Він каже, я, я попрошу Отця і дасть вам іншого Утішителя, щоб навіки перебував з вами, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить Його і не знає Його, а ви знаєте Його, бо Він при вас і перебуває у вас. Також Дух Святий, Він і вчить, і пригадує. І Євангелія від е, Івана, далі чотирнадцятий розділ і двадцять шостий вірш, в тому ж самому розділі, якому я читав, там також написано, і ті слова були записані вчора, там написано: «Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив». Ми бачимо, що Дух Святий, він тут знову подається як особа, він пригадає, він навчить. І сила просто вона не може навчати, як дехто каже. Але Дух Святий, я думаю, що ми знаємо, це є дійсності особа, яка навчає. В шістнадцятому розділі, восьмий вірш, там написано, що написано: «А як прийде, він світові виявить про гріх і про правду, і про суд. Тож про гріх, що не вірують в мене». І ми бачимо знову виявить про правду, про суд, і Дух Святий, він виявляє, він знову себе тут написано позиціонує, тобто як особа, як особистість. І далі Дух Святий, він наділяє силою, те, що ми вже чули з попередньої проповіді, і Ісус Христос, Він сказав, каже, та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете. Дух Святий, Він провадить до істини. шістнадцятий розділ, тринадцятий вірш Євангелія від Івана написано: А коли прийде Він, той Дух правди, Він вас попровадить до цілої істини, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам. І ми бачимо знову Дух Святий як особа, яка виконує певну місію, певну роботу на землі. Дух Святий, Він говорить, я вже зачитував місця, вже не буду ще раз зачитувати. І об'явлення казав, що хто має вуха, хай чує, що Дух промовляє церквам. Дух Святий, Він також наділяє дарами. Перше послання Коринтян, дванадцятий розділ, там також написано із восьмого вірша, сьомого вірша написано: «І кожному дається виявлення Духа на користь. Одному бо Духом дається слово мудрості, а другому слово знання тим же Духом, іншому віра тим же Духом, а іншому дари здоровлення тим же Духом, а іншому роблення чуд, а іншому пророкування, а іншому розпізнавання духів, а іншому різні мови, а іншому вияснення мов. А все оце чинить один і той самий Дух, уділяючи кожному осібно, як він хоче». І до цього місця, і також Дух Святий, Він заступається. Я вже не буду зачитувати, брат Іван Лаврюк, він вчора зачитував це місце, що Дух Святий, Він є нашим заступником, який заступається невимовними зітханнями. Хоча, з одної сторони, тут якби є, там, де мова про молитву, але Ісус Христос, Він теж є заступник, аж Він заступається за нас, коли ми десь провинилися, каємося, Ісус, Він заступається перед Отцем за нас. І ми дуже добре, щоб ми знали ці місця, тому що хтось прийде і скаже, ну де пише, де пише, але щоб ми могли показати, що Дух Святий, Він справді в першу чергу є особа. І друге, що я хочу показати, де в Божому Слові пише про Трійцю. І ті перші місця, що я почитав, повірте, їх є набагато, набагато більше. Як я би зараз почав всі місця читати, ви би змучилися, якщо ще не змучилися. От, а кажуть, що святих не можна втомляти. От, і дуже довго можна було читати, читати, і, можливо, нам би не хватило цього зібрання. Але коротенько, я думаю, що ми можемо пробігтися. І що Боже Слово каже про Трійцю? Е, є така пісня, ми співаємо, ну, діти співають один плюс один плюс один, ти єдиний. Знаєте, Божа математика, вона не така, як людська. Ми своїм розумом, фактично, воно неможливо, напевно, усвідомити повністю Трійцю, але як ми підходимо із цієї сторони, і з цієї сторони, нам це треба прийняти просто вірою. Божа математика не така, як людська. В Бога один плюс один плюс один дорівнює один, а в людей дорівнює три. І часто люди за то путають один із одним. Написано, що чоловік і жінка, каже, будуть єдині, тобто один плюс один знову виходить один. Часто Божа математика, вона із нашою не сходиться. І в першу чергу Боже Слово каже, не раз зупиняють нас і кажуть, а що у вас тоді три боги, чи як то то розуміти? Ну, бо ти показуєш людям, що от пише, що Ісус є Бог, а от пише, що ну, Дух Святий є Бог, ну і, звичайно, Отець є Бог.
І вони кажуть не раз три боги, але це неправильна думка. У нас не три боги, у нас Бог, який, ну, себе позиціонує чи проявляє себе в трьох лічностях. Тобто Боже Слово каже, що Бог є єдиний. І зачитаю перше Тимофія, другий розділ і п'ятий вірш, там написані такі слова. Я думаю, що ми дуже добре знаємо це місце. Один бо є Бог, і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус. І також перше Коринтян вісім чотири, там також написано про... Едік, скоріше відкриє, написано, тож про споживання ідольських жертв, то ми знаємо, що ідол у світі ніщо, і що іншого Бога нема, окрім одного Бога. Ми бачимо, що Бог, Він є один і є єдиний. Є також інші місця, які про те говорять. Я лише записав два місця. І Бог, далі написано, що Бог єдиний, але Він якби з трьох, можна сказати, з трьох осіб, як я вже казав. І коли Бог, Він створював людей, знову вернуся до книги Буття один двадцять шість, там написано: «І сказав Бог, створімо людину за образом нашим і за подобою нашою». Я не, не досліджував точно, але я дивився коментар, і там написано, що якби в давньогрецькій мові, в нашій мові якби є однина і множина, а в грецькій мові якби є однина, двойнина і вже далі множина йде, тобто три і більше. Іменно кажуть, що це слово подається тут як слово множина. Ну, лічно я не провіряв. І також третій розділ, двадцять другий вірш, Бог каже такі слова: «І сказав Господь Бог, ось став чоловік, немов один із нас, щоб знати добро і зло». І до цього місця, і знову ми бачимо, каже, став один із нас. Множинне знову число. І також в Ісаї, сорок восьмий розділ, шістнадцятий вірш, там також написано про, е, відкрий, будь ласка, Ісаї сорок вісім, шістнадцять, написано: «Наблизьтесь до мене, послухайте це, споконвіку я не говорив потаємне від часу, як діялося це. Я був там, а тепер послав мене Господь Бог та Його Дух». Ми бачимо, що тут пише Боже Слово про Трійцю, але в той же час Трійця якби в комплекті ось розписано з Божого Слова. шістдесят перший розділ, перший вірш також Ісаї, там написано: «Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене благовістити сумирним, послав мене перев'язати зламаних серцем, полоненим звіщати свободу, а в'язням відчинити в'язницю». Ми бачимо, що Дух Господа Бога на мені, і далі помазав. От тут знову також йдеться в Божому Слові про Трійцю, і те саме виділяється в Євангелії від Луки, четвертий розділ від чотирнадцятого по дев'ятнадцятий вірш, ті самі слова Ісус Христос цитує Ісаї. Він, пам'ятаєте, сів, дали йому книгу пророка Ісаї, він зачитав це шістдесят перший і перший вірш. І Дух Святий, коли Ісус Христос приймав хрещення, там ми дуже добре бачимо, я також не буду зачитувати, бо ми знаємо це, що Дух Святий, коли зійшов на Ісуса, і голос із неба почувся, це Син мій улюблений, його слухайтеся, чи що я його, що я його вподобав. Це також символ, ми бачимо, згадано про Трійцю. Тобто окремі особи, особи, але вони працюють в єдності. В них також є різні завдання. І, ну, в Старому Заповіті, як я вже казав, що більше якби роботу робив, якби наголос був на Бога Отця, хоча і про Духа Святого, і про Сина також згадано. І в Старому Заповіті дев'ятнадцятий розділ, двадцять четвертий вірш, там цікаве місце пише, книга Буття, вибачаюсь, книга Буття, двадцять четвертий розділ, дев'ятнадцятий розділ, двадцять четвертий вірш, там написано так. «І Господь послав на Содом та Гомору дощ із сірки й огню від Господа з неба». Тут питання, бачите, тут якби звучить два Господа, правда? Написано: «І Господь послав на Содом та Гомору дощ із сірки та огню від Господа з небес». Тут, якби, скоріше всього, це мається на увазі син. Пам'ятаєте, прийшли, пише, що прийшло троє мужів, але із них, один із них названий був Господом. Ой, написано, що Господь залишився біля Авраама, а два ангели вони пішли в Содом і Гомору. Цікаве таке місце. Далі Боже Слово нам говорить про сина, і в псалмах, псалом, е, псалом другий, сьомий вірш, там написано, так, там написано так. «Я хочу звістити постанову. Промовив до мене Господь, ти мій син, я сьогодні тебе породив». І дванадцятий вірш каже: «Шануйте сина, щоб він не розгнівався і щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться. Блаженні всі, хто на нього надіється». Ми бачимо, що Бог він вже в Старому Заповіті відкриває про свого сина, який походить від Отця. І також останнє це про Духа Святого, я вже зачитав багато місць, вже не буду зачитувати. І сьогодні, якби, ну, коли Ісус Христос прийшов, це було якби більше ера Сина, але сьогодні дія Духа Святого. І наступне ще це, це кожен член Трійці названий Богом. Ще також є такі місця. Кожен названий Богом. Оце також дуже важливий момент. Я думаю, що ми всі знаємо, що Отець, він названий Богом, це нікого сумніву нема, але все одно зачитаю Євангеліє від Івана, шостий розділ, написано двадцять сьомий вірш. Там написані такі слова. Пильнуйте не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічне життя, яку дасть вам Син людський, бо відзначив його Бог Отець. Ми знову бачимо, бо відзначив його Бог Отець. Бог називається Отцем. Далі Ісус, Він також називається Богом. Коли я вчився в семінарії, і у нас викладач був із Солотвина родом, і він також каже, що його дідо був колись свідок Єгови, далі покаявся, став віруючим. І він нам задав запитання, каже, покажіть мені в Біблії, де пише, що Ісус Христос є Бог. І я, і всі мовчали, і відповідь була тишина. Я пам'ятаю, він зачитав те місце, яке я вже, в принципі, чув, але якось той час забулося. Але я думаю, що важливо нам знати, це буде Римлян, дев'ятий розділ, п'ятий вірш. Там дуже, дуже ясно видно, що Ісус Христос, Він є Бог. І написано, що їхні отці, що їхні є отці, і від них же тілом Христос, щоб Він над усіма хто? Бог, благословений навіки. Я би хотів, щоб ми це місце запам'ятали, що Він над усіма Бог, благословений навіки. Це є Римлян, дев'ятий розділ, п'ятий вірш. Так же само Ісаї, дев'ятий розділ, п'ятий вірш, або в деяких перекладах шостий вірш. Там також написано, і спочине, там написано, дадуть йому ім'я, і там є в переліку дивний порадник. Ми бачимо дивний порадник. Ну, в деяких місцях це є шостий вірш, ну, в деяких перекладах. І тут також Ісус, Він названий Богом. У, дуже мені ще також подобається Євреїв, перший розділ, восьмий вірш, із Псалма взятий цей вірш, але він записаний також у Євреїв, дублюється і в Євреїв. Написано: «А про сина престол твій, о Боже, на вік віку, берло твого царювання, берло праведності». І бачимо, а про сина каже, о Боже, престол твій, о Боже, на вік віку. Син названий знову Богом. Ну і цікаво, Дух Святий, він також названий Богом. І ну, я зачитаю Дії, п'ятий розділ, де Ананій і Сафіра говорили неправду. Дії апостолів, п'ятий розділ, третій і четвертий вірш. Там написано: «І промовив Петро: Ананію, чого сатана твоє серце наповнив, щоб ти Духу Святому неправду сказав та присвоїв із заплати за землю? Хіба те, що ти мав, не твоє, а все, не твоє все було, а продане не твоїй владі було? Чого ж ти в серце своє ти цю справу поклав? Ти не людям неправду сказав, але Богові». І ми бачимо, тут дублюється, він і Духу Святому сказав, якби неправду, і Богові. Тобто Дух Святий, він якби йде в комплектності, названий Богом. І далі у Отця і Сина, і Духа Святого в них є внутрішній зв'язок. І Боже Слово вчить, що в них є також покора.
І я не буду зачитувати місця, ми знаємо, що як церква покоряється Христові, ну там є так і жінки чоловікам, але я не, не це веду до уваги. Написано, що син покорився Отцьові, є Дух Святий, він покоряється Отцьові і Синові, і він робить роботу. От. І між ними є покора. І хтось часто буває каже, ну якщо між ними є покора, значить Отець, напевно, вищий, потім син, бо син покоряється Отцю, а Дух Святий покоряється і Отцю, і Сину. Але насправді, коли в сім'ї є чоловік і жінка, і ми знаємо, що чоловік е, ну, є якби головою, а жінка вона повинна йому покорятися. І питання, хто із них по особистості вищий? Та ніхто, просто Бог довірив чоловікові голова, ну, бути головою, бути якби головним в сім'ї, а жінці, ну, довірив свою відповідальність. Так же само в дії Трійці також кожен має свою відповідальність. Так же само ми можемо задати запитання, хто вищий, ми чи наші діти? Ну, поки діти малі, нам може здаватися, що ми вищі, поки ми маємо владу над ними. Але як діти виростають, вони вже мають свою думку, своє бажання, і вже здається, ну, хто вищий, батьки чи діти? І тут ми бачимо, що вони також є особисті, вони є на рівному рівні. Кожен має свою відповідальність перед Богом і перед людьми, що він повинен робити. Так же само і Отець, і Син, і Дух Святий, вони кожен має якби, якби свої, можна сказати так, обов'язки чи свою роботу, але вони в той же час є одне, і вони працюють на одне. І яку роль відіграє для нас Трійця в нашому житті? І ми знаємо, що Отець, Він є найвище джерело, з нього все походить, як написано в Божому Слові. Написано, що про Сина написано, що Він є посередник, я вже зачитував ці місця, через якого Бог, Він звершував роботу і звершує, через який приніс себе в жертву, щоб нам прокласти дорогу до неба. Написано, що ним все створено, тобто Син він і е, в творінні брав участь, і написано, що про Сина, що божественне відкриття Він нам дав, також Син він відкриває нам про Бога. І також е, Син, він, як я вже казав, і спасіння, і приніс нам, і Він є посередник поміж Богом і людьми. І Дух Святий, Він також приймав участь, ми прочитали в Бутті, в творінні приймав участь. От. І в книзі Йова, дуже цікаве місце, написано двадцять шостий розділ, тринадцятий вірш, книга Йова двадцять шість тринадцять, там написано: «Своїм духом», про Духа Святого, «своїм духом він небо прикрасив, рука його в ньому створила втікаючого скорпіона». Цікаво, на скорпіона назначено: своїм духом він небо прикрасив, рука його в ньому створила втікаючого скорпіона.
І Дух Святий, також Івана написано, що Він нагадає, Він пригадає, Він відкриє про Бога, відкриє майбутнє. От, і Дух Святий, Він сьогодні робить свою роботу для нас. Дух Святий, Він е, веде нас до спасіння, е, як ми вчора чули, приєднує до церкви е, нашого Господа Ісуса Христа. Всю цю роботу робить Дух Святий. І справді Дух Святий, Він сьогодні має, як би сказати, велике завдання. Він має і велику силу. І Дух Святий, Він по сьогодні діє на цій землі. І навіть Ісусове служіння написано в Дії апостолів десять тридцять вісім, там написано, що, може, Едік скоріше відкриє, ніж я знайду. І там написано: Ісуса, що був із Назарету, як помазав його Святим Духом і силою Бог. І ходив він добро чинячи усі, і, і усіх уздоровлюючи, кого поневолив диявол, бо Бог був із ним. І ми знову бачимо про е, цю трійцю. Також я десь пропустив, але я думаю, що ми дуже добре знаємо, як закінчується друге послання Коринтян, е, останній віршик, те, що називають священницькою молитвою, там написано: благодать нашого Господа Ісуса Христа та любов Бога Отця і єднання Святого Духа хай прибуде з нами навіки. І так же само написано: хрестячи їх ім'я Отця і Сина і Святого Духа, от, і навчаючи зберігати все, що я вам заповідав. Ми бачимо, скільки разів Боже Слово, воно говорить про Трійцю. Воно тяжко нам зрозуміти. І тому, наскільки просто Дух Святий, Він робить велику роботу. І цікаво, що Ісус Христос, коли був, Він якось особливо виділяє, каже, коли скаже хтось щось на Отця, проститься йому, а коли скаже на Сина, також проститься. Але якщо зневажить Духа Святого, це йому повік не проститься. Всі три євангелисти, перші, вони про це говорять, і пам'ятаючи про це, говорить Іван. І просто Дух Святий, він просто робить дуже велику роботу. І його зневажати, ну просто Боже Слово каже, що це гріх непрощення. І тому, можливо, нам, якщо би хотілося б якусь ілюстрацію підводити, я чую ілюстрацію, хтось проводить, як, ну, можна сказати, ну, хоч мені не дуже подобається ця ілюстрація, як яйце, шкарлупа, білок, жовток, але мені ця ілюстрація не дуже подобається. Мені ближча ілюстрація, хоч вона теж не, не, не до кінця підходить, все одно нам, можливо, не буде зрозуміло, але мені ближча ілюстрація, коли беруть вода, лід і пара. Якби воно якби і одне, але в той же час, ну, якби різні функції відіграє. Але, напевно, коли ми прийдемо в небо, ми, нам відкриються очі, ми тоді зможемо більше пізнати Бога. На небі написано, що ми будемо славити, прославляти нашого Бога. Коли ми будемо бачити, наскільки Бог великий, наскільки Бог могутній, як Він почне нам відкриватися, ми просто будемо славити Його, просто преклонимося Тоді перед нашим Богом і просто будемо Його прославляти. Тому хай Бог благословить, щоб ми знали добре Боже Слово, щоб ми розуміли, в що ми віримо. Тому що лукавий він ходить, рикаючи, як рикаючий лев і шукаючи, кого підвести. Часто люди повірили, покаялися, пережили в своєму житті обновлення, і вони тим тішилися, що вони спаслися, але проходять роки, Слово Боже не вивчають, не знають, що вони вірять. Приходить лукавий і з Божим Словом шукає місця, які і починає людей відводити від Бога. У нас в Дрогобичі була одна сестра, і вона була віруюча, і вона просила завжди, коли казала, зможе помолитися, вона казала, помоліться, бо вдома пекло, бо зять робить чудо, каже. Завжди так казала. Пройшло десь три тижні, три тижні в церкві не було, брати пішли додому подивитися, що вона. Кажуть, слава Ісусу Христу, вона вже каже, добрий день, ну, говорить з нею, вона вже пекла немає і так далі. Вже почала говорити по-іншому. А чому? Тому що не знала, що вона вірить. І прийшов добродій, як то кажуть, і відвів людину від Бога. Хай Бог нам поможе, щоб ми знали дійсності, що ми віримо. Амінь.
Амінь.